Понівечені будинки в багатоповерхівках, вщент розбиті вікна, ятки на маленькому ринку теж не вціліли. Люди, що і так намагаються втриматись в рідному місті під щільними щоденними обстрілами, тепер змушені шукати прихисток у рідних чи друзів. Більшість їх після цієї варварської атаки лишились без вікон і дверей. Дехто вже не вперше склить і затягує плівкою вікна.
Херсонщина щодня обстрілюється сильніше і сильніше. Зараз вже ворог використовує керовані авіабомби.
Сьогодні вночі агресор знову нещадно атакував. Ворог поцілив у цей житловий район керованою авіабомбою. На місці прильоту здоровенне урвище.
Як ви бачите, діаметр приблизно 6 метрів, дуже сильна хвиля вибуха, повиносило вікна.
На обстеженні ДСНС і нашими військовими саперами місцевості виявлено всі місця прильотів, постраждалі об'єкти соціальної і житлової інфраструктури. Найважче – це втрата людських безвинних життів, кажуть військові.
Люди страждають, матеріальні збитки, на жаль, є жертви серед цивільного населення. Херсон буквально зараз обстрілюють всім, що в них є.